Привіт, друзі! З вами я, Артур Прощенко, засновник магазину Chefs-Shop. І зараз я покажу, як приготувати гель на основі йогурта. Проблема в тому, що йогурт не можна нагрівати, він звернеться. Тому ця технологія дозволяє це зробити. Що мені знадобиться? Це саме грецький йогурт, вода, цукор, агар-агар та ксантан. Поїхали. Я змішую воду, цукор та агар-агар. Доводжу це все до кипіння та проварюю десь 30 секунд. І так, після закипання пройшло 30 секунд. Я бачу, що агар-агар розчинився. Переливаю у ємкість для подальшого застигання. Ставлю в холодильник десь хвилин на 15-20, та після чого будемо робити гель. Пройшло 15 хвилин і гель загус. Після чого я його нарізаю, перекладую у мірний стакан для подрібнення. Додаю половину йогурту поки що, та ксантан. Та прибиваю до однорідної консистенції за допомогою блендера. Додаю другу частину йогурту та знов перемішую. Я отримав гель, досить однорідний. Якщо ви бачите, що в гелі є залишки желе, ви можете протерти його через сито. Зараз я його переміщу у декоративний соусник та буду використовувати. І так, страву зроблено. Весь рецепт ви знайдете за посиланням в описі під цим відео. Сподобалось відео? Ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на наш канал.